Депутати Львівської міської ради і битва за 200 тисяч. Кожен із 64 депутатів Львівської міськради має 800 тисяч гривень на рік для матеріальної допомоги мешканцям. Це понад 51 мільйон гривень із бюджету громади. На сесії 16 вересня депутати спробували збільшити свої фонди ще на 200 тисяч гривень кожному, аргументуючи, що кошти підуть на підтримку військових і поранених. Раніше рада вже виділила 750 тисяч гривень на одноразову допомогу за розпорядженням міського голови, теж для військових. Конфлікт розгорівся, коли Андрій Садовий заявив, що командири й військові звертаються напряму до нього, бо знають, куди краще спрямувати кошти. Депутати сприйняли це як сумнів у їхній компетенції й образились. У підсумку рішення про збільшення фондів не ухвалили. А кому ви б довірили розподіл цих коштів – депутатам чи централізованому управлінню соцзахисту? І чи знали ви, що кожен львів'янин може звернутися до депутата по допомогу?